Мікрогранти на власну справу. Українці почали отримувати кошти за програмою «єРобота». Першим щасливчикам, а їх понад дві сотні, перерахували на відкриття бізнесу майже 53 мільйони гривень. Загалом заявок, кажуть в уряді, понад 5 тисяч. Моя колега Ольга Лучик поспілкувалася з учасниками програми.
Весь у солідолі, заклопотаний і серйозний, Юрій оглядає кожну деталь станка. Прилад уже готовий до роботи. Чоловік мало не півстоліття працює токарем на виробничому підприємстві у Чернівцях.
Это токарный станок по дереву. Я его реставрирую, а потом уже другой рабочий будет уже работать. Пока я был пацаном, молодым, три смены спокойно мог. А сейчас уже сложновато. Сделал кое-какие детали, которые вот эти было ломаное, там шайбы ломаные, здесь шайбы вообще не было.
Це підприємство раніше займалося виготовленням деталей із пластмаси. Від початку повномасштабної війни тут стали випускати тактичні наколінники і підлокотники для військових. Втім, аби втриматися на плаву в умовах економічного спаду, вирішили розширити бізнес. Відтепер займатимуться ще й виготовленням універсальних стільців. Раніше такі до України везли з Китаю, але вітчизняні, каже підприємець, будуть на третину дешевші.
Цей стілець завжди завозився з Китаю, і валюта йшла в Китай. Зараз ми виграли тендер, виграли грант, ми плануємо поставляти на національні торгові мережі, тобто економити валюту нашій державі і робити робочі місця. Банально не було обігових коштів на сировину. Ми побачили в новинах грант, подали заявку, дуже нормальна, проста процедура, пройшли співбесіду і буквально за три кроки отримали необхідні кошти для розвитку. Ми плануємо мінімум двох людей працевлаштувати, а якщо піде проект так, як ми плануємо, 10 чоловік буде нових робочих місць створено.
Що більші будуть обсяги виробництва, то більше людей вдасться взяти на роботу, прогнозує керівник підприємства. А для цього важливо, щоб покупець залишився задоволеним. Просто на наших очах Юрій тестує свої стільці на міцність.
От я показую, як стілець на виробництві перевіряється.
Якщо цьому підприємству грант знадобився для розширення, то Олексій отримав кошти на відкриття власної справи. Бізнес розпочав усього 3 місяці тому. Займається виготовленням дерев'яних іграшок. І гроші потрібні на обладнання, яке б пришвидшило виробництво і допомогло розширити асортимент продукції.
Ми випускаємо невеликі партії по 30-50 штук.
Тому що на даний момент поки займає багато часу і більш великі партії ми не в змозі виготовляти. Потрошки рухаємося вперед. Має бути лазерний станок, який зараз дуже широко використовується в цій галузі. На даний момент 182 тисячі. Такий, як нам потрібно, вартує лазер. Плюс нам потрібні шліфувальні станки, вони дешевші, але без них ніяк. Також ми виготовляємо такі журнальні столики невеликі, які розкладаються. Він має розмір 80 на 80 і розкладається метр 60 на 80. Ну, тут 8 чоловік спокійно сідає. Ми використовуємо вільху, клен, бук, черешню. Дуже рідко дуб використовуємо.
Ось така нефарбована машина з дерева нешкідлива для малюків. Буде обладнання, буде більше цікавих моделей авто, каже Олексій. В обласному центрі зайнятості розповідають, отримали вже більш як сотню звернень від фізичних та юридичних осіб на отримання фінансової допомоги. Вивчивши всі бізнес-плани та зваживши на ділову репутацію кожного, видати грант уже змогли трохи більш ніж 20 підприємцям.
Від заявника потрібна ідея і бізнес-план, який він вносить в Дії, подає заявку через Дію. І якщо Ощадбанк оцінює позитивно, таку більше 100 балів виставляє такій заявці і такому бізнес-плану, то він автоматично потрапляє до нас, і ми вже призначаємо співбесіду і виставляємо свою оцінку. Остаточне рішення за Державним центром зайнятості.
Хочеш отримати гроші – створюй нові робочі місця. Це головна умова отримання гранту. Одна нова людина у штаті – це плюс 150 тисяч гривень від держави. Якщо робочих місць більше – вже 250 тисяч. Гроші дають на створення чи розвиток підприємств у переробній промисловості, роздрібній торгівлі, галузі харчування. Прийом заявок на отримання мікрогрантів триває до 12 грудня. У центрі зайнятості звітують: завдяки державній програмі вже найближчим часом на Буковині зможуть працевлаштуватися понад 40 безробітних. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.